Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Трошки захекався, йшов на гору. Тож сьогодні хочу вам розповісти в цьому випуску про реалії життя в Чехії, що зараз відбувається в Чехії. Тож, від вас, як завжди, підписка, від вас лайки, щоб більше людей побачило цей випуск. І поїхали. Так, друзі, перша новина, мабуть, да, що хотілося б розповісти, це квітень місяць закінчився. В Чехії квітень місяць це дві тисячі двадцять п'ятого року, звичайно, це був такий дуже серйозний період для людей з візами тимчасового захисту. Ці люди могли податися на спеціальний В Н Ж, був рівно місяць, і ось це вже пройшло. Є статистика, є інформація. Подалося на цю візу близько вісімдесяти двох тисяч людей, дуже багато заявок. Зараз же тепер все це буде оброблятися міністерствами, різними інстанціями. Все це буде оброблятися і вже близько до осені, вересень місяць, я думаю, будуть перші результати. Можливо, навіть трошки раніше, в залежності від того, як це все буде йти, будуть перші результати на рахунок того, хто пройде по цій візі. Тому від вас, від тих людей, хто подався, нічого не треба. Просто чекати і перевіряти свою електронну пошту. Можливо, навіть дати відсхранки, в кого вони є. Тому що буде вся інформація йти туди. Ну, а далі вже буде після цього, коли отримаєте цей лист, де буде сказано, чи ви проходите, чи не проходите. Якщо проходите, то будуть вас запрошувати на біометрію. Ну, а далі вже після біометрії будете сплачувати всі ці внески і отримувати свої спеціальні В Н Ж на п'ять років. Тому ось це така основна перша інформація. Далі, для всіх біженців з травня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року доступна аплікація «Моє В З П». Раніше цього не було зроблено державою Чехією, да? І не було доступу. Зараз же ж дали доступ всім біженцям, тому що ви всі зареєстровані в системі В З П. Це основна верейна здравотні поїштовна, да? В З П так розшифровується. І ви тепер всі там зареєстровані, можете тепер спокійно подивитися, чи платить за вас ваш роботодавець внески, коли ви зареєструєтесь в цій системі.
чи не платить. Тобто тепер можна все це спокійно перевірити. Ну і також там можна різні варіації робити, все там дуже просто, інтуїтивно, тому з цим можете розбиратися. Скачуйте цю аплікацію, реєструєтесь і маєте доступ. З першого травня також дві тисячі двадцять п'ятого року президент Чехії Петр Павел підписав обов'язок для всіх жителів Чехії сплачувати внески за ті ві і радіо. Навіть якщо ви ним не користуєтесь цим ті ві і радіо, ви все рівно будете зобов'язані сплачувати ці внески. Я вчора вже це зробив, оплатив. Відразу хочу попередити, що сплачувати за ті ві треба окремо, за радіо треба окремо. Зараз порахували все це за півроку, тобто з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вже береться. Ну і там, виходить, сплата вийшла всього-навсього наполовину того, що вони хочуть. З наступного року вже повна сума, повна оплата. Хто важливо, хто звільняється від сплати? Всі люди, які мають візи дочасної охорони. Але якщо ви проживаєте разом із людьми, в кого є робочі карти та тривалий побит в одній домацності, тобто в одній родині, то сплачувати вам треба. Сплачується все це за одну сім'ю. Не за людину, а за одну сім'ю. Тобто, в мене родина, три чоловіка, але я плачу як за цілу домацність, того що ми користуємося, грубо кажучи, в цій домацності цим ті ві і радіо. Ну, хоч ми й не користуємося. Але це вже не важливо. Важливо його заплатити і не чекати, що коли прийдуть якісь штрафи чи ще щось. Це дуже потрібна опція. Чого? Того, що якщо ви в майбутньому будете подаватися на якісь варіації, наприклад, громадянства, то якщо є несплачені ці рахунки, є борги, по ВЗПчки і так далі, то вам просто не нададуть цього громадянства і, можливо, навіть якихось побитів і так далі. Тому краще з цим не жартувати, а просто брати і сплачувати. Розумію, що таким чином влада відбиває якісь е, збитки, якісь витрати, але я вам скажу чесно, сто євро в рік вам ролі ніякої сильно не зіграє. Тому, ще раз повторюсь, ті родини, які проживають з робочими картами з тривалим побитом і мають візу Д О, сплачувати повинні. Ті, хто живуть окремо просто по візі Д О, сюди приїхали в Чехію, сплачувати нічого не потрібно за радіо і ті ві. Це дуже важливо. Йдемо далі. Чим ще запам'ятався квітень місяць, особливо для мене?
А, я думаю, всі ви е, знаєте, сподіваюся, що всі знаєте, що я зараз працюю у фінансах, а, працюю над іпотеками для українців, страхуванням життя, пенсійним страхуванням, інвестиціями. Тому, хто не в курсі, можете сміливо звертатися, записуватися до мене на консультації. А, і квітень місяць для мене, як для новачка в цій сфері, був досить успішним. Зайняв третє місце серед новачків по всій Чехії. За це, звичайно, я дуже вдячний всім вам, той, хто мене дивиться, той, хто до мене звернувся, той, хто е, вирішив свої якісь питання. Тому, друзі, вам дуже велика вдячність, що ви е, не соромитеся, звертаєтеся, і я допомагаю вам вирішувати ваші питання. Е, на рахунок цього моменту, е, трошки привідкрию завісу, можна так би мовити, е, для візи Д О. Але поки що це не офіційна інформація, друзі. Це, можна так би мовити, між нами. Нікому, будь ласка, <laughs> не кажіть. Хоча розумію, що все це якби йде на просторі верейні, да? На загальні. Є банк, який розглядає можливість видачі іпотек для візи дочасної охорони. Це дуже гарна новина. Поки що, ще раз кажу, офіційної інформації немає, але я вам скажу, готуйтеся заздалегідь. Що для цього треба робити? Перше, є Інстаграм. Мій Інстаграм. Треба просто перейти і підписатися, того що всю інформацію буду транслювати в основному там. Це основний аккаунт, на який я даю всю цю інформацію. Дехто підписався, дехто не підписався. Друзі, вирішувати вам. Хочете підписуйтеся, хочете ні, але вся інформація буде транслюватися там. В Ютубі буду також викидати, але не так часто. Тому, перше, підписатися на мій аккаунт в Інстаграмі, щоб не пропустити цю новину. Друге, як тільки все це з'являється, то я даю цю інформацію, даю, які умови, коли вже буде остаточно відомо, що хотітимуть від візи дочасної охорони. Третє, рекомендую зараз збирати максимально гроші, того що невідомо, які будуть перші внески. Це, можливо, буде і десять, можливо, буде навіть і двадцять, а можливо і тридцять відсотків. Я не знаю, чесно. Про це ще поки що нічого не обговорювалося, нічого не казалося. Але є інформація, я ще раз повторюсь, що один з чеських банків готовий, можна так би мовити, ризикнути з візами дочасної охорони. Тому На низькому старті, як кажуть. Все реально. Збираємо гроші, готуємо свої документи, не забуваємо, що будуть перевіряти повністю все. Всі штрафи, навіть за парковку, за книжки в бібліотеках, якщо хтось бере, звичайно, їх, і так далі. За все, за все, за все. От. Тому до цього треба готуватися, хто реально хоче тут власнити своє майбутнє житло. І наостанок, друзі, хотів би вам розказати про таку ситуацію, яка сталася з нашим підписником, яка звернулася до мене за допомогою, хотіла зробити собі страхування життя, тому що дізналася, що в неї онкологія тут, в Чехії, з'явилася. І хотіли ми допомогти їй, хоч би якісь ризики перекрити, якщо, не дай Бог, щось станеться, не зможе вилікуватися чи ще щось, то страхові компанії можуть в цьому варіанті допомогти. Але, на жаль, поки що страхова відмовилася. Що хотів, хотів би цим сказати, що в першу чергу, друзі, давайте не забувати, що ми знаходимося в країні, де дуже багато промисловості. Це перше. Є шкідлива, є нешкідлива, але ви самі розумієте, що ну, якщо дуже багато промисловості, різноманітної абсолютно, то ризики є дуже великі на різноманітні захворювання. Це перше. Друге, в Чехії також працює абсолютно нормальна система превенції, да, де ви можете перевірити себе, своє здоров'я абсолютно безкоштовно. Я сьогодні, наприклад, теж ходив в лікарню, перевірявся, здавав там кров, мочу і так далі. Тобто все це регулярно тут треба робити, хоч би мінімум раз в рік, в два роки, в залежності від того, скільки вам років і так далі. В кожного є тут в Чехії практичний, практичний лікар, да, де вам все це розкажуть, покажуть і так далі. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Перше, робіть перевірки регулярні, щоб розуміти ваш стан здоров'я. Друге, не зволікайте, якщо є якесь питання на рахунок того ж додаткового страхування життя, того що ВЗПчко не покриває все абсолютно, розумієте? Є ризик того, що ви можете захворіти якоюсь тяжкою хворобою, то звертайтеся, будь ласка, трошки раніше. Я вам в цьому питанні допоможу. Я вам прорахую, зроблю моделяцію цього страхування безкоштовно, абсолютно, щоб ви розуміли і бачили, які ризики покриває, наскільки покриває і так далі. Якби цей клієнт, який до мене звернувся, звернувся би буквально пару місяців назад, то ми б могли покрити б її на досить великі суми. Могли покрити на триста-чотириста тисяч, а то, можливо, б і на мільйон крон. Це залежить від того, на які ризики вона б хотіла себе застрахувати. І коштувало б їй це не дуже великі кошти. Там ну, максимально, може, тисяча-тисяча двісті крон в місяць, розумієте? Тому, будь ласка, не нехтуйте цим питанням, того що, я вам скажу чесно, по статистиці в Чехії кожен п'ятий хворіє раком. Кожен третій хворіє цукровкою, цукровим діабетом. Це дуже важкі захворювання, і не дай Бог такі захворювання взагалі, щоб траплялися, хай краще цього не буде, але треба перестраховуватися, розумієте? І дуже велика помилка тих людей, які думають, що тільки страхування життя треба робити, коли є іпотека. Бо це якийсь міф такий видуманий. Скажу чесно, навіть по своїй роботі просто беру, спілкуюся з чехами, у кожного, у кожного абсолютно є страхування. Хоч на мінімальні якісь суми виставлено, але воно є додаткове, не В З П, як у кожного з нас, да? А додаткове страхування, яке вони оплачують і знають, що якщо вони підуть на якусь працовну несхопність, вони отримають за це гроші. Якщо, не дай Бог, вони там захворіють дуже серйозними якимись хворобами, чи, не дай Бог, загинуть, то їхня родина отримає гроші. Того що тут це працює і нормально працює. Тому, друзі, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, допоможу з цим питанням. Ну що, це ж, в принципі, все, те, що хотів сказати. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитеся. Підтримуйте наш канал. Побачимося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока.